Завдяки багаторічному вивченню наших органів за будь-якої зручної нагоди вчені стали добре розуміти, як працює практично кожна частина нашого тіла. Однак найзагадковішим відділом нашого організму є головний мозок. І чим більше ми його вивчаємо, тим загадковішим він стає. Ви навіть не уявляєте, на які дивовижні речі здатна наша думка. Не хвилюйтесь, вчені довгий час теж цього не знали. Сьогодні ми розповімо про десять найнеймовірніших можливостей нашого мозку, які роблять нас майже супергероями. Ось вам науковий факт. Наш мозок здатний створювати несправжні спогади. Ви ніколи не опинялися в ситуації, коли щось пам'ятаєте, хоча насправді цього ніколи не було. Ні, ми зараз не говоримо про спогади про минулі життя, де ви були Цезарем чи Клеопатрою. Йдеться про те, що ви пам'ятаєте, як робили речі, які насправді не робили. Думали, що зайняли грошей у сусіда, а насправді не позичали. Думали, що купили якусь річ, а насправді не купували. Таких прикладів безліч. Є і більш вражаючі. Наприклад, наш мозок може переконати нас у тому, що ми скоїли злочин. В одному з експериментів вчені змогли навіяти, створити помилкові спогади у сімдесяти відсотків учасників. Ті почали думати, що скоїли крадіжку чи збройний напад. Існує думка, що наш мозок може заповнювати прогалини в нашій пам'яті неточною або повністю недостовірною інформацією, коли ми намагаємося щось згадати. Встановлено, що під час надходження візуальної інформації до нашого мозку існує деяка затримка, завдяки чому ми можемо прогнозувати те, що має відбутися далі. Ці передбачення будуються в тому числі на нашому минулому досвіді. У нас летить м'яч, треба ухилитися, відкритий дорожній люк треба обійти. Навіть не підключаємо до цього свою свідомість, тобто не обмірковуємо. Всі люди здатні передбачати майбутнє, що допомагає нам уникати тих речей, які можуть зашкодити. А ця можливість робить нас схожими на людину-павука. Так ми, а точніше наш мозок, здатний дуже уважно стежити за навколишнім оточенням і повідомляти про те, що ми ще до ладу не усвідомили. Наприклад, ми починаємо відчувати, хтось за нами стежить. З'являється почуття незручності, починаємо потіти, шкіра вкривається мурашками. Повертаємо голову в цей бік і справді бачимо, що якась людина дивиться на нас. Деякі це називають шостим чуттям. Очей на потилиці ми не маємо, та й поле зору у нас досить вузьке, порівняно з іншими тваринами. Але мозку вони там і не потрібні. Він має більш ефективні засоби для оцінки навколишнього оточення, наприклад, слух, який здатний помічати навіть незначні зміни в навколишньому фоні. І ця здатність особливо посилюється, коли ми можемо бачити частину свого оточення. Наш мозок здатний оцінити вперше побачену людину всього за нуль цілих одну десяту секунди, як виглядає, як говорить, як одягнена і так далі. Поки ми намагаємося все це свідомо зрозуміти, мозок на підсвідомому рівні вже створює картинку людини, і до того ж досить точно, і робить висновок, сподобається вона нам чи ні.
Мені не потрібен будильник, я сам собі будильник, кажуть деякі люди. Знайте, вони не жартують. Якщо ви дотримуєтеся режиму, лягаєте спати і встаєте в один і той же час, ваш мозок звикає. Наш власний біологічний годинник краще за будь-який будильник. Тому багато людей можуть прокидатися ще до того моменту, як продзвонить мерзенний дзвінок, що повідомляє про те, що настав час вставати на роботу. Часто таке спостерігається, наприклад, у офісних працівників. Ми звикли думати, що під час сну наш мозок повністю вимикається. Насправді це не так. Так, деякі відділи мозку справді відпочивають, знижуючи свою активність, але ми можемо навіть вчитися уві сні. Під час так званої фази швидкого сну людина здатна запам'ятовувати деякі речі. У ході експериментів перед сплячими людьми вчені програвали певні звукові сигнали, які люди ніколи не чули. Потім люди прокидалися, а дослідники програвали їм сигнали знову і просили сказати, які з цих звуків здаються знайомими, і люди їх впізнавали. Звичайно, це крута здатність, але ми не радимо користуватися нею для підготовки домашнього завдання, заліків та важливих презентацій. Простий експеримент вперше проведений ще понад сто років тому. Людей поділили на дві групи. Одну групу почали навчати базовим навичкам гри на піаніно із використанням інструменту. Навчання іншої групи проходило без піаніно. Людям просто розповідали, як правильно ставити та рухати пальцями, а також описували, як звучить та чи інша нота. До кінця навчання було встановлено, що обидві групи мають однакові навички, обидві змогли зіграти на піаніно мелодію, які їх навчали. У дев'яностих роках вже з використанням більш сучасних наукових інструментів вчені дійсно з'ясували, що уявне навчання і практика може мати такий самий вплив на мозок, як і реальні. Як тільки ми добре опановуємо якусь звичку, наш мозок підключає до роботи певний відділ, так звану мережу пасивного режиму роботи. Вона використовується для виконання завдань, що не потребують складного аналізу, оскільки їх вирішення вже багаторазово випробувано та доведено до автоматизму. Людей навчили одній картковій грі, яка потребує невеликого розумового процесу. Люди грали добре, але коли після численних партій до роботи підключилася ця мережа пасивного режиму роботи, вони стали грати ще краще. Навчання іншим видам навичок дається людям складніше. Наприклад, гра на інструментах. Спочатку дуже складно, але після того, як ваші руки і пальці запам'ятали, як потрібно правильно грати, ваш мозок фактично відключається, і ви починаєте це робити на автоматизмі. Наш мозок здатний збільшувати силу наших тіл, якщо ми про це подумаємо. В експерименті одну групу людей попросили щодня протягом п'яти днів по одинадцять хвилин уявляти, що вони займаються підвищенням сили кистей рук. До закінчення досліду було встановлено, у тієї групи людей, що думали про накачування рук, сила хвата виявилася вдвічі вищою, ніж тих, які цього не робили. Чи можна отримати шість кубиків пресу таким самим методом, не дізнаєтесь, поки не спробуєте.
Деякі види тварин та птахів, а також комах, здатні відчувати магнітне поле Землі. Це дозволяє їм орієнтуватися у просторі та знаходити потрібний шлях. Ви здивуєтеся, але людина теж має таку можливість. Експерименти показали, що мозок здатний визначати зміни напрями магнітного поля. Щоправда, ми цією здатністю не користуємося. А ось наші далекі пращури дуже навіть могли. Враховуючи усі ці властивості мозку, ми можемо сміливо називати себе супергероями. Щоправда, не на всі сто, оскільки потрібно багато тренуватися, розвивати свій мозок, щоб отримати максимальну вигоду. Потрібно завжди думати своєю головою і робити власні висновки, тоді ми станемо сильнішими. Сподіваємося, це відео додало сил вашому мозку і наблизило до рівня абсолютного супергероя. Будемо вдячні за коментарі, вподобайку і підписку. Для нас важлива ваша думка. Дякуємо за перегляд відео, до нових зустрічей у нас на каналі.